Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, вітаю вас на каналі Legendary Balls. І в цьому випуску новин футболу ми будемо говорити переважно про майбутні матчі українських клубів в Єврокубках, відповідно донецького «Шахтаря» в Лізі чемпіонів УЄФА та Луганської «Зорі» в Лізі конференцій УЄФА. Але перед цим згадаємо ми про гарячий вікенд. Звісно, хочеться це обговорити з вами, а тому перед початком, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ну і одразу запитую вашу думку з приводу Михайла Мудрика. Нарешті Михайло забив гол, дуже важливий для Челсі в матчі проти Фулхему. Власне, сині 2-0 виграли в лондонському дербі. Ну і Мудрик нарешті забив свій перший дебютний гол в офіційних поєдинках. І він став сьомим, до речі, українцем, який забивав в АПЛ. До нього, звісно, це робили Сергій Ребров, Андрій Шевченко, Андрій Воронін, Андрій Ярмоленко, Олександр Зінченко та Віталій Миколенко. Погодьтеся, більш ніж поважна компанія. До речі, ця новина є і в телеграм-каналі Legendary Balls, тому прошу підписуйтесь і туди. Ну а поки напишіть в коментарях, чи не здається вам, що тепер Мудрика вже прорве і тепер в нього попре будуть голи, асисти, чи все ж йому треба продовжувати працювати. Ну, в той же час, в кого ще поперло, так це Володимира Бражка і в київського «Динамо». Бражко забив ЛНЗ Черкасам важливий гол. Цей, до речі, м'яч фанати білосиніх визнали кращим голом вересня для «Динамо». Окрім того, Бражко приніс перемогу і проти Олександрії, зробивши взагалі дубль. Ну і між цими поєдинками був проблемний матч для «Динамо» та виліт сенсаційний в Кубку України від Оболоні, але все ж динамівці помітно як штурмують перше місце. І зараз за втраченими очками вони абсолютні лідери УПЛ. Ну якраз ще поки діючий лідер донецький «Шахтар» навпаки продовжує своє падіння. Тож після нічиєї з Рухом взагалі поразка від Ворскли, до такого фанати «Шахтаря» точно не були готові. Тому напишіть в коментарях, як вам Бражко, який, до речі, ще й продовжив з білосиніми дуже очікувано контракт до 2028 року. Ну і що, чи вам здається, що тепер динамівці є головними фаворитами сезону УПЛ, чи все ж гірники навпаки ще можуть виправити ситуацію? Ну і втрата для збірної України. Поєдинок Жирона-Реал завершився неприємно для Довбика і Циганкова. Їхня команда поступилася, але для українських вболівальників ще більш неприємним є той факт, що в перерві було замінено Віктора Циганкова, і зрештою всі наші переживання і тривоги справдились, тому що Циганков отримав досить суттєву і серйозну травму. Праве стегно він пошкодив і тепер пропускає місяць, а це означає, що він не допоможе збірній України у поєдинках проти Північної Македонії та Мальти. Друзі, якщо ви ще не писали коментар, будь ласка, напишіть свою думку, чи впорається збірна України у відповідальних поєдинках без Віктора Циганкова, одного зі своїх лідерів, тим більше, що на заміну йому покликаний Піхальонок. І, до речі, Сергій Ребров навіть після такого чудового виступу за «Динамо» проігнорував 21-річного таланта Володимира Бражка. І тут теж цікава ваша думка. Окрім того, друзі, дуже сильно потребую вашої підтримки і допомоги. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну, якщо у вас є така змога і таке бажання, також задонатьте, підтримайте розвиток проєкту. Тут лишаю QR-код, ну а тут є всі реквізити в описі під відео. А тепер переходимо до Ліги Чемпіонів УЄФА. У вівторок поєдинки українців Анатолія Трубіна та Олександра Зінченка залишили по собі дуже неоднозначні враження. Так, команди українців поступилися. Ну, Реал Луніна виграв у Наполі, але український голкіпер там не з'явився. От інший наш воротар Трубін вже став основним у Бенфіці, провів супер поєдинок проти Інтера на Джузеппе Меаца. І, на жаль, скільки б не створював суперсейвів, то стійки, то поперечка рятувала. Але все ж Маркус Тюрам на 62-й хвилині зміг розпечатати ворота українського воротаря. Ну і натомість так само поступився Олександр Зінченко і його Арсенал. Але в Зінченка більш негативні враження від його гри. Ну і зрештою одна з його помилок теж сприяла голу Ланса, і французи досить сенсаційно обігрують Арсенал. Але, звісно, значно більше ми будемо переживати в середу ввечері о 19:45 в Бельгії, в Антверпені. Місцева одноіменна команда на Босейл Стадіон буде приймати наш донецький «Шахтар», українська команда, діючий чемпіон України проти чемпіонів Бельгії. Багатообіцяючий поєдинок, враховуючи, що жахливо команди розпочали, особливо Антверпен. Бельгійці в Барселоні поступилися каталонському гранду з рахунком 5-0. Ну а гірники на Фолькспарк Стадіон в Гамбурзі, в Німеччині, хоч і непогано розпочинали. Кельвін Келсі в дебютному поєдинку забив, відповідно, дебютний гол в Лізі чемпіонів, та все ж поступилися Порту 3-1. Ну і вже з цього можна робити висновки, що саме між Антверпеном та українським клубом і буде вестися боротьба за третю сходинку, яка дасть змогу наступної весни вже брати участь у плей-офф Ліги Європи УЄФА. Антверпен хоч і вважається найстарішим футбольним клубом Бельгії, але навіть за мірками цієї крихітної держави вважається скромним грандом. Лише уявіть собі, до минулого сезону, коли Антверпен став чемпіоном, востаннє вони вигравали чемпіонат Бельгії ще далекого 1957 року. Дивовижні цифри. Ну, Антверпен ще декілька років тому грав в другому дивізіоні, ну а на загал за трофеями, окрім 5 чемпіонств, також ця команда вигравала 4 рази бельгійський кубок, ну і одного разу бельгійський суперкубок, відповідно, цього 2023 року. Ну і за кілька днів до самого поєдинку виник суддівський скандал, який спричинила безпосередньо сама УЄФА. Так, обслуговувати матч має словенська бригада арбітрів на чолі з Раде Обреновичем, але головне, що УЄФА на матч Шахтаря в Лізі чемпіонів призначив інспектором, увага, голову суддівського корпусу Російського футбольного союзу серба Мілорада Мажича. 2 жовтня на офіційному сайті УЄФА вказувалося, що Мажич даватиме оцінку діям арбітрів зі Словенії. Але вже у вівторок, 3 жовтня, суддівського інспектора на матч українського клубу змінили на голландця Яна Вегерефа. Отак, серб Мажич, який працює на державу-терориста, отримує там гроші, ще й підпрацьовує в УЄФА і мав обслуговувати як інспектор поєдинок української команди. Ну це небачене свавілля. УЄФА продовжує пробивати дно. Ми згадуємо, що нещодавно вони вирішили почати допускати збірну РФ і збірну терористів з футболу до турнірів Ю-17, і це просто якесь жахіття, коли повномасштабна війна продовжується, гинуть українські військові, українське цивільне населення, і дітки, і дорослі. УЄФА продовжує загравати з державою-агресором, з терористами, звісно, отримує від них гроші. Саме тільки так я можу пояснити ці неадекватні і жахливі рішення. Але, друзі, давайте тепер заспокоїмось, зменшимо емоції і перенесемось в Коупавогюр. Що це таке? А це місто в Ісландії. Так, ми там знаємо не лише Рейк'явік, але й Коупавогюр. Саме це місто представляє команда Брейдаблік. Брейдаблік – це клуб, який зустрічатиметься з нашою українською луганською Зорею. До речі, ідентичний час з гірниками, 19:45, але на наступну добу, на наступний день, вже у четвер. Луганці чудово розпочали кампанію в Лізі конференції УЄФА в групі. Вони зіграли в нічию в першому турі з фаворитами нашого квартету, з бельгійським Гентом. Ну а в паралельному поєдинку Брейдаблік поступився 2-3 Маккабі з Тель-Авіву. Ісландський футбол, звісно, від нас так само далекий, як і ця прекрасна острівна скандинавська держава. І варто сказати, що Брейдаблік дуже міцний гравець в ісландському футболі. В них є два чемпіонства, які вони не так давно здобули в 2010 і 2022 роках. Окрім того, вони один раз вигравали ісландський кубок, двічі ісландський кубок ліги, ну і одного разу цього року Суперкубок Ісландії. Тому команда ця непроста, але Зорі підопічним Кривенцова безсумнівно по силам не просто відібрати очки, але й обіграти в Ісландії місцевий клуб Брейдаблік. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в Зорю, чи вірите ви в Шахтар, ну і в чому проблема гірників. Можливо, все ж не треба було змінювати Йовічевича на Ван Леона, але це вже інша історія. Ваших думок також Чекаю в коментарях. Будемо підтримувати всіх наших в Єврокубках. Ну а вас, друзі, також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Запрошую всіх на стрім. Вже ввечері будемо дивитися і вболівати за Шахтар. Окрім того, ви можете підтримати проект Legendary Balls, будь ласка, якщо у вас є така змога і таке бажання. Ну і, звісно, бажаю вам всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!